Полюбляю я біленькі квіточки. Polar Star. Невеличка, акуратна. Сама квітка дуже красива. Ну, настільки елегантно побудована, бачите, кожна пелюстка не лягає одна на одну, а розгорнута, і можна дуже довго дивитися і любуватися. Polar Star. Ах, наша любимиця Соні. Соні, вона розляглася тут. На жаль, у мене трошки тісновато різним трояндочкам. Ну, у цьому році вони взагалі хорошо розрослися. І так, моя Соні. Ну, красуня, ну просто красуня. Біла, велика. Тут іще є помпонела, але вона ще тільки набирає свої помпони, їх буде багато, і вона отак буде цвісти. Дві червоних трояндочки. Одна із них торнадо, ну, а друга я купляла як чорний принц, купувала, але це не є чорний принц, ну, теж така красива, червона, довго хорошо розмножується. Ну, то Леонардо да Вінчі, оце він теж є такий.